Добрий день всім. Є пропозиція розпочати засідання комісії. Чи є
Нема.
заперечення? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Дякую. На порядку денному є питання про внесення змін до бюджету Ямницької сільської ради на 25 рік.
Так. Я в матеріалах комісії роздані пропозиції, тому якщо немає заперечень або якщо є якісь пропозиції, кажіть.
В матеріалах Матеріали попередньо переглянуті.
Ні, та попередньо ми все переглянули, дали перед тим, то.
Чи є якісь доповнення або заперечення? Немає?
Нема.
Ставимо на голосування. Хто за внесення змін? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Порядок денний закритий. Всім дякую.
Дякую.